В одному затишному дворі під кущем калини жив собі веселий горобчик Щебетунчик. Він прокинувся раненько, потягнувся і каже: «Цвір-цвір, який гарний сьогодні день, полечу, пошукаю смачних крихт». На лавці біля паркану грівся на сонечку симпатичний котик. Мр-мр, хто це так рано літає над моїми вусами? Сказав він, коли щебетунчик прилетів і сів на паркан. Цвір-цвір, це я горобчик, щебетунчик, а ти чого мурчиш? Бо сонечко гріє, а я люблю тепло. Мур-мур, мур. Біля будки махав хвостиком маленький песик. Гав-гав, привіт, пташко, не боїшся мене? Цвір, цвір, ні, я знаю, ти добрий. Гав, я охороняю двір, але друзів не лякаю. І так вони трішки порозмовляли. Гав-гав, цвір-цвір, гав-гав, цвір-цвір. А потім попрощалися. Горобчик полетів до клумби з квітами. На червоній квіточці айстрі сиділа симпатична бджілка. Ж-ж-ж. Привіт, горобчику. Цвір-цвір. Ти ще літаєш восени? Ж-ж-ж. Збираю останній мед із айстр. Цвір-цвір. Я тобі не заважатиму. Удачі, бджілко. Ж-ж-ж. Бджілка піднялася і полетіла на білу квіточку. Аж ось на доріжці біля клумби з'явився півник. Кукуріку, привіт, горобчику. Цвір-цвір, я тебе почув здалеку. А як же, я щоранку сповіщаю. Кукуріку, прокидайтеся, друзі. Цвір-цвір, гарно в тебе виходить. Кукуріку, цвір-цвір. Кукуріку, цвір-цвір. Сонечко зійшло, стало світити яскравіше. Усі звірята й комашки вже зовсім прокинулися і почали свою денну пісеньку. Котик на лавці співав мур-мур, мур-мур. Песик біля будки теж співав гав-гав, гав-гав. Бджілка, літаючи над квітами, співала свою пісеньку ж-ж-ж.
Дзз. Півник співав своє кукуріку, кукуріку. А горобчик теж їм підспівував цвір-цвір, цвір-цвір. Ось така весела осіння пісенька звучала у дворі. Кожен має свій голос і свій звук, і всі разом створюють чудову музику природи.
Щебетала тоненьким голосочком. Щебетала пташечка у лісочку, танцювали зайчики на пеньочку. Щебетала пташечка, щебетала, і з ранковим сонечком розмовляла.